Previously,
У попередніх серіях. Непогано.
Та ми найкращі.
Я познайомилася зі зграйкою танцювальних фанатів, які б усе віддали, щоб побувати на записі.
Ти обіцяла.
Я не хочу, щоб діти спілкувались з тими, кому не можна вірити.
У тебе є все, і ти цим хвалишся.
Мені набридла твоя самозакоханість.
Дівчата, досить.
But the thing is,
Справа у тому, що ти мені потрібна.
I need you. You obviously think I'm...
Ти думаєш, що я дурепа, інакше б не перевіряв, чи я списала.
Цікаво, це ще одна річ, яку ти робиш ідеально.
Це Петра Гофман. Вона у нас за обміном із Берлінської академії танців. Твоя нова сусідка. Гляньте на лінії Петри. Чудо.
Can you take a photo of us, Abby?
Сфотографуєш нас, Ебігейль?
Ксена Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Том Покок у серіалі «Академія танцю».
Before I left home,
Перед моїм від'їздом мама серйозно зі мною поговорила. Не про це.
she was worried.
Вона хвилювалася, що одного дня я пожалкую, що незвичайний підліток.
I told her point
Я рішуче її запевнила, що ніколи не пожалкую, бо ж хто хоче бути звичайною, якщо є шанс стати професійною балериною?
Tora, dream you desire.
Тільці, ваша заповітна мрія сьогодні здійсниться.
Значить, вона залишиться.
Це гороскоп з інтернету. Хіба можна такому вірити?
So you don't...
Ти не хочеш, щоб вона залишилась?
Звичайно, хочу. Просто не думаю, що якийсь гороскоп з телефону Кет знає, що скаже містер Кеннеді. Ні?
Mister Kennedy
Містер Кеннеді явно дав зрозуміти.
He wants me to...
Він хоче, щоб я лишилась. Ура! Він сказав?
So, well, he said that
Впізнаю Лібермана.
you're a walking...
Створюєш небезпеку на проходах.
Я вже запізнююсь. Чудові новини, Петро.
Обережно.
Це не твоя власна стійка.
Um, I, I could go.
Я можу стати там. Чи будемо разом?
Все в порядку.
Підготувались до пліє.
Everyone, step.
Усім розійтись.
I want you all to watch.
Подивіться, як танцює Петра.
See how she makes
Як вона тримає лінії.
Miss Rain,
Міс Рейні усміхається.
can you see the look?
Ти бачиш, як у неї очі світяться?
I think it's love.
Думаю, це кохання.
Definitely think.
Нова фаворитка.
Don't you think?
Як думаєш, Ебігейль?
Auditions for.
Відбір у літню школу танців для юніорів буде проходити цієї суботи після обіду і у неділю зранку. Список вивісять на дошці. Якщо побачите там своє ім'я, муситимете мені допомагати.
I'm allowed to be.
Мені дозволили тут бути.
Щастить.
Please don't.
Не зупиняйся.
Barbecue play.
А зі смаком бекону смачніші.
All right, want to try?
Пережовуй краще.
Yes, Mom.
Слухаюсь, мамо.
Is she here?
Вона тут?
I s-
Ні, я з сестрою.
You know, I like to be
Коли я був такий, як ти, теж робив те, що хотів.
junior summer.
Ти хочеш у літню школу для юніорів?
Якщо пройду, у мене старі балетки.
All right, come with me.
Гаразд, ходімо.
You'd never believe.
Ти навіть не уявляєш, скільки балеток дівчата тут викидають щотижня.
Чого тобі?
We were.
Ми тут.
I was.
Я допомагав Ебігейль.
How's he helping?
І чим він допомагає?
Um, she was having trouble breathing.
Я думаю, їй стало важко дихати.
Right, Sammy?
Правда, Семі?
Yeah.
Так.
As you were.
Не відволікайтесь.
What are you waiting for?
Чого ти чекаєш? Зупини його, доки він не розповів усій школі. Не смійся, це катастрофа.
Люди дізнаються, що ми разом.
I mean us.
Яке ми?
This is just doesn't make us
Це нічого не значить. І ми не разом.
А що ж тоді зробить нас парою?
Okay, so what
nothing.
Нічого.
Ich weiß.
Я знаю.
Ja. Wie geht's Mama?
Як справи у мами і тата?
Sag ihnen die.
Передавай їм вітання.
Ich hab sie auch.
Мені вже час.
Ich muss los, okay?
Бувай.
Ich hab dich lieb. Tschüss. How'd Toby take the news?
Що сказав тобі? Що ти лишишся?
Say
Він не сказав цього, але хоче, щоб я повернулася.
Really hard.
Йому, певно, важко змиритися із тим, що ти залишишся так надовго. Це не через це.
Berlin, they
Мене запрошують в основний склад берлінської трупи. Оце так новина.
That's child.
Це експлуатація дітей, ти ще вчишся.
I haven't accepted.
Я не погодилась.
You could be a
Чому ти б змогла стати примою вже у двадцять? У тебе є здібності.
I was having some fun.
Наче вони підслухали, що мені тут весело і разом хочуть у мене це відібрати.
Звернись до правозахисників, вони теж веселі.
Усе, про що я зараз мрію, це бути звичайним підлітком.
That's my only dream right now. I like a girl.
Мені подобаються дівчата із чіткими пріоритетами.
Guys, I'll
Я вас наздожену. Я хочу де з ким привітатися.
And step to the right.
Крок праворуч уклін.
See, and and curtsy.
Ліворуч уклін.
Thank you, girls.
Дякую, дівчатка, ви добре попрацювали.
When I call your
Коли я назву ваш номер, це значить, що ви у списках.
five, six, nine, eighteen.
П'ять, шість, дев'ять і дванадцять.
The rest of you keep dancing.
Решта продовжуйте танцювати і приходьте наступного літа.
Miss Rain's
Міс Рейні, у Скотті талант.
Scout.
Скотті?
number four.
Номер чотирнадцять.
Right, she.
Так, вона гнучка, але фізично слабка.
She just hasn't been.
Її не тренували як слід.
А також вона погано поводиться.
That is something that
А цього вже не виправиш, як нам обом відомо.
Yes, Abigail.
Так, Ебігейль?
I'd like to volunteer.
Я хочу допомогти вам із відбором юніорів.
Can do the rest.
Можеш підготувати списки.
Make sure you include I think the young girl.
Не забудь вписати і Петру. Думаю, молодшим є чого повчитися у таких танцюристок, як вона.
Okay.
Петрине літо у Сіднеї офіційно розпочате.
Now, first,
Спершу треба дістати квитки на концерт.
no.
Ні, спершу хлопець.
All these pictures.
На усіх цих фото цілуються інші, але не я.
Other people. We need to remedy.
Потрібно це виправити.
No.
Мені дехто подобається.
He's your best.
Він твій найкращий друг.
Do you think that
Думаєш, у мене є шанси? Семі?
Невже?
Is he seeing someone?
Він із кимось зустрічається? Ні.
Ми б знали.
So it could
То я можу спробувати?
Yeah.
Так. Я вже уявляю вас із Семі разом.
Aren't we generous?
Які ж ми щедрі. Виявляється, завтра ми будемо волонтерами. Це добре?
Good of us?
Я не записувався, це на мене не схоже.
Hey, so
Але сьогодні ми усі вільні. Може, нам кудись сходити разом?
That might be fun, Sammy.
Буде весело, приєднуйся.
Мені треба залишитись, дописати завдання з історії.
Історія вже не зміниться. Допишеш завтра, коли ми з Петрою будемо допомагати тут.
Гаразд.
I could never get.
Я у твоєму віці не могла так високо піднімати ногу.
Look, Scout, I know I
Скотті, я знаю, що усе зіпсувала з тими квитками. Вибач.
It happened.
Буває.
You know you're as.
Ти не гірша за тих, кого відібрали.
То чому ж мене не відібрали?
Well, you know,
Бо ти не манірна принцеса, яка не може думати ні про що інше, як про свої балетки.
Я знаю, що у мене негарний одяг.
Ні, ти особистість, і причина у цьому.
you had a why? Anyway, I just want to see.
Я знала, що не пройду. Мені просто було цікаво, що тут всередині.
Grombatmons have to.
Найскладніші завдання потрібно робити так, наче ти не підозрюєш, що зараз піднімеш ногу до вуха.
You know what?
І тихо, не брязкаючи. А знаєш, що допомагає у цьому випадку вправи біля дзеркала у великій студії?
Practice.
До чого усе це?
What if I got you another?
А що, як я влаштую тобі інші проби?
I won't flake out.
Я не хочу тебе знову підвести.
Лорен Ланкастер Холл – це хто?
Я.
У тебе номер двадцять. Ебігейль, ти не бачила Петри і Тари?
Я думала, вони мали сьогодні допомагати вам.
Я теж.
Я хотіла трохи позайматися, але можу допомогти.
Справді?
All right, girls. The
Дівчатка із номерами за мною. Інші станьте біля міс Рейні. Гаразд.
soft floating in the.
М'які ручки. Летимо, як пташечки.
I'm really sorry.
Я ж кажу, вибачте. Неймовірно, що твоя викладачка балету не дозволяла тобі кататися.
Can't.
А травми? Не можна ризикувати?
Це злочин. Мій велик – це ковток свободи, а в тебе його вкрали.
So, what if I
А що, як я впаду? Ну то й що? Ти ж падаєш, роблячи фуете.
Я тебе підхоплю. Готова?
do it?
Вперед!
Diamonds are forever.
Ти їдеш?
Крути педалі.
Keep pedaling.
Shine all the stars. They are the love. Як зупинитися?
Падай на траву.
Win every war. They are the love of
Ти ціла?
Так.
The sky's never.
Вдома немає такого блакитного неба. Але у вас є сніг на Різдво, олені, можна кататись на ковзанах.
Sparkling and glamorous.
Усе блискуче і вишукане, і сильний мороз.
I'd love to see.
Я хочу побачити сніг.
You've never seen
Ти ніколи не бачила снігу?
А ти ніколи не каталась на велосипеді.
on a plane.
А ще я ніколи не літала, тому хочу попасти у трупу і літати на гастролі.
Always wanted
З іншого боку, я завжди мріяла про берлінський балет. Так я буду ближче до Тобі.
Він хворий?
У нього параліч, але ми не сприймаємо його як хворого. Він найкращий з усіх моїх знайомих і мій найкращий друг. Ось чому я хочу бути поруч.
А я завжди хочу вбити свого малого.
І це теж.
I think I'm gonna go
Я піду пройдуся.
Я з тобою.
Сама.
Petra's story
Мене дуже зворушила історія Петри. Лишайся і поговори з нею.
to Petra.
Забагато шоколаду. Треба розім'ятись.
See the line your foot is?
Бачиш лінію, що малює нога?
The mirror.
Дивися у дзеркало.
Так.
Come to help her.
Прийшов допомогти?
What are you doing?
Що ти робиш?
Вона молодець і заслуговує другого шансу.
І ти зможеш їй його дати?
What's your problem?
Які проблеми?
I've been the person.
Я пройшов крізь це і знаю, що таке відчувати, коли людина хоче тобі допомогти. Але що буде з малою, коли вона тобі набридне?
Hey, Christian.
Крістіане, дякую за балетки. Я тепер як справжня балерина.
You were saying?
Хто б казав?
All right, forget.
Забудь про гарні балетні пачки.
You're gonna hurt him there.
Тобі треба вдарити з усієї сили.
Do it slowly.
Повільно.
Work through the pain.
Терпи біль.
Hold yourself.
Зберися.
Again.
Знову?
Just like a ballerina.
Як справжня балерина.
Okay, what do you
Що ти собі думаєш?
А ти що думаєш?
What?
Про що?
Ти подобаєшся Петрі.
Ah, really?
Та невже? Ти відкрила мені очі.
І?
Мені не треба допомога.
I need your help, okay?
Добре.
Uh, excuse me.
Перепрошую, тобі сюди не можна.
Door policy. In trouble for
Не хочу неприємностей через порушення правил.
Я декому подобаюсь.
Somebody's interested in me. Nothing's.
Ще нічого не сталося, але знай, що тепер у мене є вибір.
Good for you.
Молодчина.
Yes, I need to know what this.
Ми хоч колись це зробимо?
This.
Це?
Are we ever?
Ми будемо відкрито разом.
What, like holding
Триматися за руку і жувати гумку на каруселях?
bars public?
Це відкрито, по-твоєму?
Ні, я не про це.
Or matching public?
Чи зробимо собі тату Семі і Ейбі назавжди?
Even better.
Можна навіть ієрогліфами. Так цікавіше.
Maybe I should.
Тоді, може, краще зустрічатимуся із Петрою?
Petra.
Із Петрою?
Yeah.
Так, принаймні я знаю, на що розраховувати.
So what are you waiting for?
Чого ж ти чекаєш?
Why won't you?
Чого ти не визнаєш, що я тобі подобаюсь? Я що, посміховисько?
You are at the moment.
Зараз так.
Де ви були вчора вдень?
But we're on.
Наша черга сьогодні. А як ви поясните цей список? Я дуже розчарувалась у тобі, Петро. Бачу, що тобі ще треба вчитися. Ти не готова брати на себе відповідальність. Але вчора могла статись катастрофа. Я рада, що Ебігейль змогла вас підмінити.
Oh, it's in here somewhere.
Воно десь тут.
Wow. She's like the...
Це найгарніша танцюристка із тих, що я бачила.
That's my mum, Natasha.
Це моя мама. Вона самозакохана королева, яка переймається лише своєю кар'єрою.
Моя мама іноді надсилає мені листівки чи навіть гроші на день народження.
So who do you live?
А з ким ти живеш?
З сестрою, зведеною.
Always wanted to.
Я завжди хотіла сестру.
А що це?
Uh, that's another.
Це інший концерт.
Which one are you?
Де ти?
That one.
Оце.
What a Betty.
Це Бетті Баннехед.
Hey. Oh, here it is.
Ось воно.
You sure you want to be?
Впевнена, що хочеш підібрати волосся?
Wow.
Клас!
Okay.
Гаразд?
I'm officially creepy.
Мене офіційно пробачено.
What are you doing?
Що ти робиш?
You saw that picture.
Ти ж бачила фото.
All they do is squash you down until
Вони тиснутимуть на тебе, доки усе, за що ти любиш танці, не зникне.
I'm not you.
Я не ти.
Гаразд?
Well then, looks like
Здається, операція Скотті добігає завершення.
All right, girls, let's
Давайте розігріємось. Трохи польки.
everybody hold.
Візьміться за руки і поверніться обличчям до мене. Стрибаємо.
She's in.
Вона пройде.
Make a good team.
Ми хороша команда.
No, not that kind of.
Не в тому значенні. Ну, моя вечірка і...
So, my party and the the we never talked.
Так.
Ми ніколи не говорили про це. Це, звичайно ж, була помилка.
Не те, щоб це було недобре.
Дуже навіть добре.
Просто все не так.
Точно.
Totally.
А це витанцьовують.
Excuse me.
Що таке? Я мушу поговорити з міс Рейні. У нас плутанина з учасниками.
If you tell me,
Якщо скажеш міс Рейні про Скотті, я розповім їй про список.
Не знаю, про що ти.
Я знаю, що це ти, але не впевнена для чого.
Не подобається, що вже не фаворитка?
Я не хочу бути найкращою.
Я чула, що ти підбиваєш Семі стати твоїм хлопцем.
you know why?
Знаєш, чому я краща за тебе, балерина?
You're not a better dancer.
Ти не краща.
I dance because I love it.
Я танцюю, бо люблю і можу це робити, а не для того, щоб бути кращою.
That should be the. So you'd rather stay
І ти залишилась тут через любов, а не щоб танцювати професійно, так?
I heard you turned down the.
Чула, ти відмовилась від місця у трупі у Берліні.
You know what the.
А знаєш, що справді сумно?
If you put this,
Якщо ти вкладеш стільки ж сил у балет, як ти вкладаєш у свою злість, ти будеш набагато кращою балериною.
you'd be much better.
П'ять, шість, сім, вісім. Піднялись, у бік, ноги разом, опустились. Піднялись, у бік, ноги разом, опустились. Піднялись, у бік. Стоп.
And you are?
Номер.
Number fifty.
П'ятнадцять.
Scout.
Скотт.
You're not on my
Тебе немає у списках.
Quite a transfer.
Мушу визнати, що ти змінилася.
Are you going to?
Ви мене виженете?
Well, perhaps.
Можливо, це якась канцелярська помилка.
Now that you...
Та якщо ти вже тут, лишайся.
All right.
Знову спочатку.
From the beginning. Six.
Шість, сім, вісім, дев'ять. Присіли, розтягнулись, ноги разом, опустились.
Принаймні літня школа допоможе тобі роздивитись тут і зрозуміти, що тобі тут не подобається.
Christian says.
Крістіан сказав, що це місце приносить біль.
Так і сказав?
Він знавець.
Well, we'll be here.
Ми з Петрою і Кет тобі допоможемо.
Not me.
Я ні.
I'm going back.
Я повертаюсь у Берлін.
I accept.
Я прийняла пропозицію.
What about our...
А як же наше літо?
I want to be near.
Я хочу бути з родиною.
And
А це такий шанс.
I might not get.
Другого у мене може й не бути.
At this exact moment,
Саме у цей момент мої друзі повертаються зі школи і готуються до випускного. Вони обговорюють його вже цілий рік.
I'll miss you.
Я сумуватиму.
Here.
Тримай. Сіднейський сніг.
Bye.
Бувай.
For my collection.
Для колекції. Інколи мені сниться, що я повернулась до нормального життя і живу як усі. А коли прокидаюся, замислююсь, чи не помилилася я з вибором.
That's how I'll remember you.
Я пам'ятатиму про тебе. Не думаю.
Бувай.
Бувай.
Бувай. Сподобалось?
Так? Ми ще ховаємось?
Так.